Де мої гроші? Напевно, от вони. Дякую, ви можете оплатити вже захочете. Та? Та, там мільйон. Ем, дякую, але я не прийму. Беріть. Можна оплатити. Добре, піп. Оплата прийшла файно. Дякую, дякую. А то мене би жінку вбили. Розумію. Ох. А ви були на каналі Соломійка Вероніка. Ми купили багато речей, хоч би без моєї жінки. Ще я хочу для неї отаке купити. Чекайте, я заплачу. Піп. Оплата прийшла файно. Піп. Пр- Оплата прийшла файно. А ви були на каналі Соломійка Вероніка. Всім па-па. Е, люблю вас, ставте лайки. І підписуйтесь на канал.